Нас прагли купити, нас прагли продати, святу незалежність сховати за грати, хотіли зігнути, схилити додолу, та цьому не бути ніколи, ніколи. Вперед, побратими, вперед, супроти брехні та омани, здолаєм безправ'я старе, порвемо одвічні кайдани. Вперед, побратими, вперед, здіймім рідне слово, як прапор, бо слово це також багнет, що може відстояти правду.
Найсильніші в світі чоловіки, наші українські захисники. З Днем козацтва вас вітаємо, міцного здоров'я усім бажаємо.
Ми знаємо, українські козаки такими, як ви, точно були. Вони дітей своїх навчали, любили, до життя готували.
Коли ж ті українські козаки за біду гідно на землі знайшли, життя готові теж віддати і батьківщину захищати.
Сучасні українські козаки, зветесь гордо захисники, лишили родину, дітей, дружин, а вдома жде дочка і син.
Низький уклін від усіх школярів, від українських дочок та синів. Повертайтеся з війни, будьте поруч із нами, ви ж зоветеся нашими захисниками.
Величний день Покрови Пресвятої приносить віри, надії, любові. Нехай і далі невидима сила береже на війні кожну доньку і сина.
Накрий нас від куль ворожих, обстрілів, атак, бо кожен захисник – справжнісінький козак, і всі найкращі сини України на мир та перемогу заслужили.
На карті світу вільна країна знов буде незалежна та сильна, її є кому захищати, а нам, юним, на кого рівнятись.
Нехай захисники вертаються додому у рідну оселю до смачного столу, до чаю гарячого та пиріжків, нехай буде більше на святкових днів.
Будьте здорові, додому вертайтесь, то діти чекають, не забувайте. Без вас у них вдома і борщ не смачний, і ніч неспокійна, і день занадто нудний.
Тримайте небо своїми руками, бо гордо зветеся захисниками. Женете ворога з моєї країни, сильні, відважні сини України.
Ми знаємо, робите все це для нас. Ми віримо, наступить мирний час, скінчиться війна, привезете перемогу, обіймете нас міцно, проженете тривогу.
А нам залишається тільки учитись. Успіхи свої хочемо вам присвятити. Ми виростемо розумними захисниками, такими як ви, патріотами, козаками.
А нам залишається тільки молитись, у покрову Пресвятої просити, хай захистить вас всіх від війни, хай повтікають усі вороги.
Допоможи Покрова Пресвята, збереже кожного захисника. Прожени ворога, що він боявся, і більше на нашу землю до кого не вертався.
Воєнний стан в моїй країні, немає свят лише руїни, але Покрова вже прийшла, щоб привітати захисника.
Свята Покрову, ти козаків врятувала, своїм омофором їх накривала. Благаємо тебе, врятуй їх знов, щоб більш не лилася українська кров.
Вдома дружина, старенька мати, вони втомилися сльози витирати, та не втомилися у Бога просити, щоб він козака міг захистити.